Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про ось таке диво дивне. В англомовній традиції це явище має назву Glaze Ice, тобто крижана глазур. А нам воно відоме під доволі прозаїчним ім'ям. Це ожеледь. Так, друзі, це звичайна ожеледь. Насправді, для утворення крижаної глазурі потрібно, аби водночас зійшлися кілька вкрай обмежених факторів. Одне з найулюбленіших атмосферних явищ у ожеледиці – це так звана крижана буря або крижаний шторм. Це явище виникає за умови температурної інверсії, коли при землі температура повітря нижча від точки замерзання, а в зоні утворення дощу вища. Тоді краплі потрапляють на переохолоджену поверхню і швидко замерзають. Тому крижану глазур часом ще називають миттєвою кригою. Ожеледь вкриває рослинність і предмети склоподібною кіркою і зрештою створює дійсно казкові пейзажі неймовірної краси. Але зі збільшенням товщини крижаного шару зростає і його маса. Тоді звичайна ожеледиця стає грізною стихією, обриваючи лінії електропередач, провалюючи дахи будинків, унеможливлюючи пересування пішоходів і транспорту та ламаючи дерева. Зрозуміло, що крижані шторми завдають значних збитків і класифікуються як природний катаклізм. Часом ця загрозлива краса може з'явитися на біду в період вегетації рослин, чим також наносить неабияку шкоду. Та незважаючи на це, грізні наслідки крижаних штормів викликають захват своєю незвичною красою. Особливо у дні, коли після замерзання дощу встановлюється морозна і безхмарна погода. Тоді цей водночас майстерний і жорстокий витвір матінки природи виблискує під сонцем і не тане певний час, нагадуючи крижані палаци сніжної королеви. Світ сповнений цікавинок, не втомлююся повторювати. Ну і я все ще маю що про них розповісти. Тож до нових див!